Привіт, це «Контекст», подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші події в Україні та світі. Мене звати Ілля Кабачинський, сьогодні говоримо про те, що Байден таки зняв свою кандидатуру. Пізно вночі для України в неділю, двадцять першого липня, Байден випустив, оприлюднив лист, в якому сказав, що знімає свою кандидатуру з виборів. Потім він підтримав кандидатуру на посаду потенційну президента на вибори у двадцять четвертому році свого нинішнього віце-прем'єра Камалу Харріс. До останнього ніхто не був певний, що Байден таки змінить свою зніме свою кандидатуру, але на нього тиснули протягом останнього місяця. В одному з епізодів ми розповідали про невдалі для нього дебати з Трампом. Після цього сталося ще кілька інцидентів, які показували, що насправді Джо Байден таки літній чоловік і часто помиляється, не може бути настільки активним, як би того хотів, та й загалом почав відчувати тиск всієї демократичної партії. Американська преса пише, що загалом ось ця демократична партія весь останній місяць перебувала в таких собі активних війнах всередині себе під постійним тиском, тому що всі вони намагалися донести до Байдена, що йому потрібно зняти свою кандидатуру та не змагатися з Трампом. Він не зможе перемогти. Менше почало йти пожертв на його кампанію, менше підтримки, більше закликів зняти свою кандидатуру від різних публічних осіб, в тому числі, наприклад, від актора Клуні, Джорджа Клуні, який сказав, що я дуже його поважаю, але вік перемогти не можна. Окрім того, вся верхівка демократичної партії, лідери партії, чимало е, людей, які мають вплив на Байдена, також сказали, що йому таки потрібно знятися, навіть той самий Барак Обама. І не так давно Джо Байден захворів на коронавірус, відправився в свою заміську резиденцію, де проводив час з родиною, і, і заявили, знову ж таки, преса американська написала, що в останні сорок вісім годин він активно проводив консультації з своїми радниками, також зі своєю родиною, таки прийняв це доленосне рішення зняти свою кандидатуру з, з цих президентських виборів. Востаннє таке траплялося декілька десятків років тому, тому подія свого роду історична. Окрім того, знову ж таки, вибори через чотири місяці, і Байден, провівши майже рік активної такої передвиборчої кампанії, по суті, знімає свою кандидатуру. Що далі? Ну, оскільки він свою вже зняв, він запропонував нову. Це Камала Харріс, їй п'ятдесят дев'ять років, вона його віце-президент. Камала Харріс вже заявила, що готова зробити все, аби об'єднати демократичну партію навколо себе, а також зробити все, аби перемогти Дональда Трампа. Трамп, звісно ж, сказав, що Байден поганий президент, е, і так і треба, щоб він знявся, і загалом республіканці взагалі сказали, ну, раз Байден вже не почуває себе людиною, яка може брати участь у виборах, значить йому взагалі потрібно знімати свою своє президентство зупиняти і не чекати листопада, коли пройдуть вибори. Ну, звісно ж, це все політичні такі удари для того, щоб підірвати довіру до демократичної партії. Що по Камілі Харріс? Давайте почнемо з того, що всебічної підтримки партії на даний момент їй немає. Я вже згадував, що в демократичної партії, ну як і в республіканській, є свої лідери, верхівка, вони станом на сьогодні не сказали, що Каміла Харріс найкращий кандидат, давайте її підтримаємо. Справа в тому, що вже республіканська партія провела свої такі збори, і на цих зборах, це був початок липня, на цих зборах сказала, що Трамп наш основний кандидат, вся республіканська партія підтримує його. У демократів такі збори назначені на дев'ятнадцяте двадцять друге серпня, і на цих зборах вони повинні вибрати свого єдиного кандидата. Таким планувався бути Байден, Байден знявся. І от взагалі всередині партії кажуть, що окей, Каміла Харріс, ми можемо її підтримати, але давайте для того, аби це не виглядало як просто така передача влади, нехай вона цей місяць себе класно покаже, отримає авторитет, і ми її підтримуємо, але в конкурентній боротьбі. Тобто, якщо будуть якісь конкуренти, ми не будемо на них давити, щоб все пройшло чесно і люди побачили, що Харріс дійсно потужний лідер, яка може показати себе найкращим чином. Тому, знову ж таки, ні Ненсі Пелосі, ні Барак Обама, ні інші, вони поки е, свого такого, не знаю, називаємо це е, благословення, як мінімум на загал, на публіку не давали. При цьому від демократичної партії якихось серйозних конкурентів, які могли б позмагатися з Камілою Харріс, також немає. А отже, скоріше всього, вона дев'ятнадцятого-двадцять другого серпня таки отримає свою номінацію. Кілька слів про Камілу Харріс. Одна з її дуже великих переваг, вона е, порівняно з Дональдом Трампом та Джо Байденом сильно-сильно молодша, їй п'ятдесят дев'ять років. Вже жартують, що вибори дідів закінчилися, тому що Дональду Трампу сімдесят сім, Джо Байдену вісімдесят один. Якби він прийшов до влади знову, йому було б вісімдесят два, закінчив би він в вісімдесят шість років. Каміла Харріс значно-значно молодша. Це одна з її переваг, і вже кажуть, що вона буде на цьому тиснути, оскільки Трамп постійно говорив, що Байден вже досить літній чоловік, а я повний енергії. Так от Каміла Харріс ще на двадцять років повніше енергії і зможе з ним у цьому позмагатися. Досить вправна та розумна жінка. Скажемо, що вона була в ось такому бюрократичному апараті насправді вже досить-досить довго. Вона займала позицію спочатку окружного прокурора у Каліфорнії, багато років ним працювала. Потім обралася та стала генеральним прокурором Каліфорнії з дві тисячі десятого до фактично дві тисячі шістнадцятого року вона займала цю позицію. Після вона обралася до Сенату США і багато років працювала там. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона вирішила балотуватися на пост президента Сполучених Штатів Америки від Демократичної партії. Це також цікава історія. По суті, вона вже хотіла стати президентом і зараз стає на крок ближче до цього. Вона висунула свою кандидатуру у дві тисячі дев'ятнадцятому році. В перший же день зібрала величезну суму коштів на підтримку своєї кандидатури, але потім була змушена зняти її через те, що Джо Байден виявився більш популярним. Це окей, в США подібне трапляється постійно. Тоді вона підтримала його кандидатуру і закликала американців голосувати саме за Байдена. Байден обрав її своїм віце-президентом. Потрібно сказати, що Камала Харріс не була якимось настільки дуже великим чи відомим віце-президентом, щоб там дуже багато про неї говорили та писали. І це одна з речей, за яку дуже сильно переживають демократи прямо зараз, а республіканці будуть на це, скажімо так, давити, що Джо Байден не дав їй розкритися і вона не змогла показати себе в повну силу. Знову ж таки, потрібно розуміти, що в кожного свої обов'язки, вона як віце-президент не могла взяти на себе таку повноту влади, як деякі чиновники це роблять сьогодні в Україні, скажімо так. Але станом на сьогодні вона вважається саме одним з таких потужних кандидатів. У неї є підтримка різних верств населення. Та й е, якщо переходити до питання виборів дві тисячі двадцять четвертого року, потрібно розуміти, що м, у неї є ще, по суті, чотири місяці для своєї агітаційної кампанії. Е, за цей час е, її команда, її передвиборний штаб буде тестувати різні гіпотези, різні тези, як можна до кожної з груп населення підібратися. Очевидно, що легко не буде, тому що у неї, по-перше, стислий термін, за який потрібно провести багато зустрічей, багато поїздок, знову ж таки продовжувати збирати кошти. З іншої сторони, американська преса вже писала про те, що Дональд Трамп та його команда будуть максимально сильно давити на Камалу Харріс. Вже є купу різних стратегій, як можна підірвати довіру до неї і як можна потенційну аудиторію, яка може за неї проголосувати, у неї забрати. Навіть ще кілька місяців тому, коли вперше заговорили про можливі якісь інші сценарії розвитку подій, можливо, ви пам'ятаєте, говорили про те, що там і ледь не Мішель Обаму хочуть запропонувати від демократичної партії як кандидата іншого на номінацію до кандидата в президенти США. Тоді вже говорилось, що Дональд Трамп бачить в Байдені меншого суперника, ніж в якомусь подібному кандидаті, тому що, знову ж таки, Камала Харріс молодша, у неї є довіра, їй легше буде агітувати на якісь категорії населення, які до неї можуть бути ближче. Це, наприклад, там і жінки, і питання там стосовно абортів, і Питання стосовно мігрантів, вона багато з цим працювала. Питання стосовно фінансового розвитку, розвитку, тому що коли вона була генеральним прокурором в Каліфорнії, вона там працювала з банками, зменшувала часто іпотечне навантаження на тих, хто його брав. Одним словом, в неї величезний досвід в різних напрямках роботи, і вона буде його, звісно, трансформувати в те, аби якось комунікувати з аудиторією. Знову ж таки, трохи консультувався з різними людьми, які вивчають, знають американську політику. Вони говорять, що незважаючи на короткість цього терміну перед виборами, у Каміли є всі шанси, тому що так чи інакше є якась демократичне ядро, яке підтримує будь-якого кандидата, і, по суті, їй потрібно попрацювати з тими групами населення, з тими штатами, які ще вагаються. Але час є, тому що велика кількість американців будуть більше включатися у вибори саме у вересні-жовтні. І потрібно всі сили направити саме на ці два місяці, на цей період, аби сконцентрувати навколо себе увагу. Тому, підсумовуючи, Джо Байден знявся, основна причина все-таки буде віком. Дональд Трамп продовжує бути основним кандидатом від республіканської партії і, по суті, жодного іншого якогось великого конкурента немає. Камала Харріс, скоріш за все, основний кандидат від демократичної партії. дев'ятнадцятого-двадцять другого серпня їй дадуть номінацію та оберуть кандидатом в президенти. Вибори пройдуть в листопаді. Часу, в принципі, достатньо, аби себе показати, пропіарити, прорекламувати і попрацювати з аудиторією. На даний момент опитування американські не дають стовідсоткової перемоги Трампу. Є різні, скажімо, такі лічильники для підрахунку, у кого більше шансів, і все-таки в Трампа кажуть, що на даний момент шансів більше, там за різними підрахунками шістдесят-сімдесят відсотків, що переможе він. Але давайте зауважимо, що зараз липень, до виборів чотири місяці, за які знову ж таки може змінитися все. Як мінімум, у Трампа вже е, стріляли, і він багато про це говорить. Американська преса пише, що стріляли в Трампа, а попали в Байдена. Тому часу ще дуже багато, ми ніяких висновків робити попередніх не будемо і спостерігатимемо за виборами. І на кінець два слова стосовно України. Демократична партія активно підтримує Україну, Камала Харріс була на саміті миру, який Україна організовувала, але Дональд Трамп, здається, чим ближче до виборів, тим якось менше говорить про те, що він для України буде негативним. Наш улюбленець Борис Джонсон днями також опублікував матеріал чи заявив про те, що він спілкувався з Дональдом Трампом і впевнений, що той зможе допомогти Україні перемогти у війні з Росією, тому що в іншому випадку це буде поразка для Америки як для великого геополітичного гравця. Тому, знову ж таки, висновків стосовно того, як та чи інша партія буде впливати на Україну, давайте поки не робити. На цьому все. Це «Контекст», подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші події України та світу. Контекст створюється Бов Медіа та MIND UA. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.